Шановні колеги, у нас кворум, тож е, також у нас є запрошені пан Микита Русланович Потураєв, голова Комітету Верховної Ради, пан Олександр, е, представник Кабінету міністрів. Я думаю, що якщо будуть якісь запитання у когось, то я думаю, радо від, будуть відповідати на всі ці речі. Тож на засіданні на, на зараз присутньо сім депутатів, у нас є кворум, тож засідання оголошую відкритим. Сьогодні планується розглянути два пов'язаних між собою законопроекти, основний та альтернативний, які були подані до парламенту на виконання Україною взятих на себе зобов'язань щодо членства в Європейському Союзі. Якщо немає заперечень, переходимо до голосування щодо затвердження порядку денного сьогоднішнього засідання. Прошу визначатися голосуванням. Задорожний за.
За.
Дякую, Юрій Анатолійович. Пан Мустафа. Пан Мустафа.
Вважайте за. Зараз він там технічна проблема.
Дякую. Костянтин Іванович Касай.
Голосую за.
Дякую. Сергій В'ячеславович Козир.
За.
Дякую. Горбенко Руслан Олександрович.
Да, вітаю всіх, голосую за.
Максим Миколайович Ткаченко.
Усіх зі святом, голосую за.
Навзаєм. Дякую.
Доброго дня, вибачаюсь, Кузнєцов за.
Олексій Олександрович, дякую вам за позицію. Ахтем Зейтуллайович.
Підтримую.
Дякую. Яковенко Євген Геннадійович.
За.
Дякую. Нелі Ліна Яковлева.
Доброго дня, голосую за.
Дякую. Тож, одинадцять осіб за. Рішення прийнято.
Мустафа Джемілєв, Мустафа Джемілєв також за.
Зафіксував, пане Мустафа, зафіксував. Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питання порядку денного. Шановні колеги, відразу зазначу, що так як ми розглядаємо основний та альтернативний законопроекти, обговорення пропонується проводити відразу щодо обоїх проєктів закону. А вже потім, зважаючи на той факт, що рекомендувати для прийняття права ми можемо лише один з них, з цих законопроєктів, нам потрібно буде прийняти рішення по кожному проєкту окремо. Якщо якийсь із законопроєктів ми рекомендуємо прийняти, то інший має, ну, зрозуміло, бути відхиленим. Отже, переходимо до розгляду законопроєктів. Питання перше у нас іде проєкт закону України про внесення змін до деяких законів України щодо врахування експертної оцінки Ради Європи та її органів щодо прав національних меншин спільнот в окремих сферах, реєстраційний номер десять двісті вісімдесят вісім від двадцять четвертого одинадцятого двадцять третього року, поданий Кабінетом міністрів України. Колеги, у вересні цього року парламентом був прийнятий законопроект реєстраційний номер дев'яносто шість десять, який готувався нашим комітетом <clears throat> та який разом з іншими проектами законів дозволив нам отримати позитивний звіт Єврокомісії з рекомендацією щодо початку переговорів про вступ України до Є С. Водночас у прикінцевих положеннях зазначеного законопроекту, який вже став законом, передбачало, що Кабінет міністрів має підготувати та подати на розгляд Верховної Ради України проект закону, спрямований на врахування експертної оцінки Ради Європи та її органів щодо прав національних меншин спільнот в окремих сферах. Саме на виконання цього положення уряд вніс до парламенту законопроект реєстраційний номер десять двісті вісімдесят вісім, який ми зараз і розглядаємо. Сподіваюсь, що, готуючись до сьогоднішнього засідання, всі мали змогу ознайомитися з основними положеннями як основного законопроекту, так і альтернативного. Лише зазначу, що проектом пропонується внести низку змін до законів України про національні меншини спільноти України, про місцеве самоврядування в Україні, про вищу освіту, про освіту, про забезпечення функціонування української мови як державної, про повну загальну середню освіту та про медіа. Вам усім була надіслана довідка з детальним описом пропонованих змін, а також із ключовими відмінностями між цими е, проектами законів. Після реєстрації урядового законопроекту я, як голова комітету, був долучений до експертних обговорень, які брали участь як представники Кабміну, так і голови всіх депутатських фракцій щодо окремих положень цього законопроекту. Можу вас запевнити, що е, необхідність внесення альтернативного законопроекту виникла не випадково. До урядового законопроекту були суттєві зауваження мовної спільноти, які зводились до того, що ми, безумовно, повинні врахувати зауваження Венеційської комісії. Однак зробити це у такий спосіб, який враховуватиме особливе становище, в якому знаходиться наша держава, а також знівелює будь-які зазіхання на державну мову. До законопроекту також були зауваження Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Крім того, у процесі його опрацювання були виявлені критичні помилки, відповідно до яких із закону України про забезпечення функціонування української мови як державної було виключено значну кількість положень, що гарантують окремі права особам з порушенням слуху, особам, які належать до корінних народів України, а також до національних меншин спільнот України. Тому, за погодженням з головами усіх депутатських фракцій, було прийнято рішення зареєструвати альтернативний законопроект, який фактично усунув основні зауваження та неузгодженості законопроекту реєстраційний номер десять двісті вісімдесят вісім.
Я дуже вдячний Кабінету міністрів, який провів значну роботу і також приймав участь у підготовці альтернативного законопроекту. Інформую, що до цих двох законопроектів є зауваження ГНЕУ, однак без узагальнюючих висновків. Обидва проекти закону не суперечать угоді про асоціацію, іншим міжнародно-правовим зобов'язанням України та спрямовані на виконання рекомендацій Європейської комісії, яка, які містяться у звіті щодо України в рамках пакету розширення від восьмого листопада двадцять третього року. Як я вже казав, у нас е, е, на сьогоднішньому засіданні присутній пан Ільков. Якщо хто е, е, його не бачив чи не знає, е, він, е, власне, е, один із е, е, он, він один із авторів проєкту. Шановні народні депутати, чи є до пана шановного генерального директора урядового офісу координації європейської та євроатлантичної інтеграції пана Ількова Олександра запитання щодо першого законопроекту десять двісті вісімдесят вісім? Дякую. Тож, колеги, все ж таки, зважаючи на нагальність питання щодо виконання зобов'язань перед Євросоюзом, а також беручи до уваги той факт, що альтернативний законопроект – це фактично консенсусний документ, який погоджений з усіма стейкхолдерами, в тому числі з Кабінетом міністрів, при всій повазі до авторів, ставлю на голосування наступне рішення комітету щодо основного проекту реєстраційний номер десять двісті вісімдесят вісім. Рекомендувати Верховній Раді України проект закону України про внесення змін до деяких законів України щодо врахування експертної оцінки Ради Європи та її органів щодо прав національних меншин спільнот в окремих сферах, реєстраційний номер десять двісті вісімдесят вісім від двадцять четвертого одинадцятого дві тисячі двадцять третього року, поданий Кабінетом міністрів України, включити до порядку денного десятої сесії Верховної Ради України дев'ятого скликання, визначити невідкладним, скоротити строк внесення альтернативних до нього законопроєктів до моменту розгляду на найближчій частині продовженого пленарного засідання Верховної Ради України, за наслідками розгляду в першому читанні відхилити. Прошу голосувати. Задорожний за.
За.
Дякую, Юрій Анатолійович. Руслан Олександрович. Дякую. Пан Мустафа.
Джемілєв за.
Дякую. Касан Касай Костянтин Іванович.
Підтримую, голосую за.
Дякую. Сергій В'ячеславович Козир.
За.
Дякую. Олексій Олександрович Кузнєцов.
Голосую за.
Дякую. Максим Миколайович Ткаченко.
Голосую за.
Дякую. Ахтем Зейтуллайович Чийгоз.
За.
Дякую. Євген Геннадійович Яковенко.
За.
Нелі Іллівна Яковлева.
Голосую за.
Дякую, шановні колеги. одинадцять осіб за. Рішення прийнято. Переходимо до детентив... до альтернативного законопроекту. Проект закону України про внесення змін до деяких законів України щодо врахування експертної оцінки Ради Європи та її органів щодо прав національних меншин спільнот в окремих сферах, реєстраційний номер десять двісті п'ятдесят вісім один від п'ятого дванадцятого двадцять третього року, поданий народним депутатом України Потураєвим та іншими народними депутатами України. На всі моменти цього законопроекту я звертав увагу. Чи будуть запитання до автора цього законопроекту? Пані Нелі?
Доброго дня ще раз. Дійсно, минулого року, майже рік тому, ми розглядали першу редакцію до другого читання цього законопроекту. І варто зазначити, що є випадки прогресу, але зараз та версія, яка присутня, вона значним чином сприяє деградації того законодавства у сфері національних меншин, до чого ми просунулися попередньо. У зв'язку з цим у мене було б декілька питань до авторського колективу, щоб ми могли зрозуміти логіку, якою керувалися автори законопроекту. У мене буде декілька питань, і я хотіла би їх послідовно поставити, якщо можливо. Добре, пане голово?
Добре.
Перше питання стосується в попередній редакції, яку ми а, приймали літом. Було питання того, що ми визначаємо питання спеціальних книгарень для національних меншин. Зараз ми цю категорію взагалі виключаємо і прибираємо визначення. Чи могли би пояснити, з чим це, власне, є пов'язано? Дякую.
Е, можливо, пан Олександр, це ж ваш напрямок по книгарням спеціалізованим.
Ви мене маєте на увазі, пане Андрію?
Так, так, так.
Так, добрий день, шановні колеги. Стосовно, скажімо так, виключення поняття спеціалізовані книгарні, насправді це відповідає рекомендації Венеційської комісії і зауваженню до тексту закону про національні меншини спільноти, який зводився до того, що Венеційська комісія не розуміє, чому для тих книгарень, які займаються розповсюдженням книжок мовами національних меншин, повинен бути створений якийсь особливий режим, повинен бути визначений якийсь спеціальний порядок для їх утворення. Якраз на думку Венеційської комісії, це не сприятиме якби нормальній діяльності цих книгарень. Тому е, у законопроекті і урядовому, і в тому, який був е, напрацьований народними депутатами, збережений головний принцип про те, що е, передбачені законом про е, забезпечення функціонування української мови як державної квоти, вони не будуть розповсюджуватися на книгарні і е, інші суб'єкти, які здійснюються розповсюдженням, за умови, що вони будуть, е, в них будуть продаватися власне книжки державною мовою і мовами відповідних національних меншин. Тому з точки зору е, практичних проблем це жодних не створить. Е, Ми просто відмовилися від поняття спеціалізовані книгарні і не ускладнюємо порядок їх створення. Тобто вони будуть створюватися як звичайні книгарні. Дякую.
Микита Русланович, ви поставите питання також хочете або відповісти?
Ні, я коротко додам до того, що сказав пан Олександр. Там, колеги, в цьому законопроекті, е, значить, наскрізь прописана по, і по, по книгарням, і по питаннях медіа е, такий запобіжник, е, значить, ну, який, власне, захищає нас від е, ворожих інтервенцій, можливих як на медіа е, ринок або там в медіасферу, так і, значить, сферу книговидання і книгорозповсюдження. Коли ми кажемо, що, ну, жодних обмежень немає, якщо, значить, ця продукція, це продукція або там державною мовою, або мовами національних меншин, які є водночас мовами, значить, країн-членів Євросоюзу. Ну, це абсолютно простий, прозорий, зрозумілий запобіжник, який там просто по всьому закону таким чином прописаний.
Ну, наступне запитання, пані Неллі. Пані Неллі. Мікрофон. Щось трапилось, очевидно. Це мікрофон, пані Неллі. Пані Неллі, мікрофон свій вімкніть, будь ласка.
Так, чи чутно, вже зрозуміло, дякую. Дякую за надані пояснення, тому що рекомендація стосувалася саме порядку утворення спеціалізованих книгарень, що було зазначено. Ще хотілося б уточнити питання, яке стосується десяти відсотків від загальної чисельності населення. Це щодо визначення населеного пункту, в якому традиційно проживають особи, які належать до національної меншини спільнот. А, власне, якщо ми орієнтуємося на перепис дві тисячі першого року, то це фактично єдина остання статистична інформація щодо етнічного складу населення.
Чи я правильно розумію логіку законодавців, чи, власне, передбачається якийсь інший механізм визначення цього відсоткового складу? Дякую.
Пане Олександре, прокоментуйте, будь ласка, це ж ваш напрямок також.
Ну, власне, над положеннями стосовно визначення населеного пункту, де традиційно проживають національні меншини, і тих населених пунктів, де меншини складають значну частину населення, це питання відноситься в першу чергу до компетенції Державної служби свободи совісті і етнополітики, і відповідні формулювання ними вже були напрацьовані, коли вони відповідно до закону про нацменшини повинні були підготувати проект методології визначення цих пунктів. І, власне, на виконання рекомендацій Венеційської комісії це положення було перенесено в, в, сам, в саме тіло законопроекту. Ви абсолютно праві, що у нас дійсно остання статистична інформація сьогодні є з результатами перепису, який, який був у дві тисячі першому році. Обидва законопроекти передбачають, що така інформація буде визначатися на підставі останніх офіційних статистичних даних, тобто презюмуємо, що вони повинні рано чи пізно з'явитися, але зараз очевидно, що за основу будуть братися е, статистичні дані, ну, власне, перепису, е, знову ж таки, враховуючи, е, напевно, ключову роль тут органів місцевого самоврядування. От, органи місцевого самоврядування також, очевидно, будуть володіти якоюсь інформацією. І, зрештою, що важливо, що е, закон передбачає, що перелік таких населених пунктів і порядок їх визначення, він буде визначатися Кабінетом міністрів України. Тобто в будь-якому випадку ми будемо мати чітко визначений перелік населених пунктів відповідно до тих критеріїв, які визначені в законі, які будуть підпадати під ці два визначення. Дякую.
Дякую, пане Олександре. Чи є ще Микита Русланович, будь ласка.
А, так, знову таки додам коротку репліку. Дійсно, це було хороше запитання, Нель, дякую, значить, тому що цьому було присвячено декілька обговорень під час роботи цієї, ну, великої робочої групи. Значить, і саме таке рішення було прийнято, про яке зараз сказав пан Олександр, щоб ми не прив'язувались до перепису, бо ти абсолютно, ну, слушно кажеш, що перепис був давно. Значить, і щоб Кабінет міністрів міг оперувати різними інструментами, значить, і відповідними зверненнями від місцевого самоврядування, і там, зокрема, проговорювалося. Але, знову-таки, це, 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 це вже інструментарій, який буде в розпорядженні Кабінету, Кабінету міністрів. Новий реєстр виборців, який, вочевидь, доведеться складати після перемоги української війні. Ну, тобто, щоб у Кабміну був набір інструментів, який дозволить коректно зробити ну, висновок відповідно того чи іншого населеного пункту, включно, включно з думкою місцевого самоврядування, що є дуже важливим, як підкреслив пан Олександр.
Дякую, дякую, пане Микита. Чи є ще запитання?
Дякую. Да, ще є останнє питання. А чи є у нас хтось від Офісу уповноваженого сьогодні? Тому що там є ряд компетенцій, які передбачені саме уповноваженим Верховної Ради з прав людини. Чи, можливо, можна надати відповідь без їхньої присутності? Що стосується, власне, того, що щодо обов'язку уповноваженого контролювати захист поширення мов національних меншин, чи до його права? Чи ми, чи ми маємо позицію уповноваженого вже з цього питання?
Ми, ми маємо позицію уповноваженого, і виключно його позиція і була від е, в законі.
Дякую.
Так що тут у нас немає ніякої зради, не все з ним узгоджено, і він погодився взяти на себе ці повноваження і обов'язки. Микита Русланович.
Дякую, пане Андрію. Так, також коротка репліка. Е, значить, е, під час е, обговорення змін розглядалося також можливе рішення, щоб ці функції взяв на себе Офіс уповноваженого і уповноважений з питань захисту державної мови, та, бо у них теж є там необхідні компетенції і експертиза. Але після дискусії з цього приводу було вирішено, що все ж таки Офіс уповноваженого з прав людини, бо це права людини, права меншин, права людини, що краще і коректніше буде і відповідно до європейських практик, якщо це будуть вони. І, значить, після тих от консультацій вони погодились і вони, значить, готові цю функцію виконувати.
Дякую. Дякую. Чи будуть ще запитання, шановні колеги? Ні. Тож, з урахуванням щойно прийнятого рішення щодо основного законопроекту закону, ставлю на голосування наступне рішення комітету. Рекомендувати Верховній Раді проект закону України про внесення змін до деяких законів України щодо врахування експертної оцінки Ради Європи та її органів щодо прав національних меншин спільнот в окремих сферах, реєстраційний номер десять двісті вісімдесят вісім один від п'ятого грудня двадцять третього року, поданий народним депутатом України Потураєвим та іншими народними депутатами України, включити до порядку денного десятої сесії Верховної Ради України дев'ятого скликання, визначити невідкладним, за наслідками розгляду в першому читанні прийняти за основу та в цілому, доручити Комітету Верховної Ради України з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій України, національних меншин і міжнаціональних відносин При підготовці відповідного тексту на підпис голові Верховної Ради України здійснити спільно з головним юридичним управлінням Апарату Верховної Ради України його техніко-юридичне доопрацювання. Під час розгляду на пленарному засіданні Верховної Ради України співдоповідачем з розгляду законопроектів реєстраційний номер десять двісті вісімдесят вісім та реєстраційний номер десять двісті вісімдесят вісім один визначити народного депутата України, голову Комітету Верховної Ради України з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій України, національних меншин, міжнаціональних відносин Задорожного Андрія Вікторовича. Прошу, шановні колеги, визначатись. Задорожний за.
За.
Юрій Анатолійович, дякую. Горбенко Руслан Олександрович.
За.
Дякую. Пан Мустафа Джемілєв.
Джемілєв за.
Дякую дуже. Касай Константин Іванович.
Підтримую, голосую за.
Дякую. Козир Сергій В'ячеславович.
За.
Дякую. Кузнецов Олексій Олександрович.
Голосую за.
Дякую. Ткаченко Максим Миколайович.
Голосую за.
Дякую. Чийгоз Ахтем Зейтуллайович.
За.
Дякую. Яковенко Євген Геннадійович.
За.
Дякую. Яковлєва Нелі Іллівна.
Я утримуюсь, я могла б підтримати цю редакцію, якщо б ми говорили виключно про перше читання. Якщо ми голосуємо за основу і в цілому, я вважаю, що цей законопроект містить ризики звуження прав національних меншин. Дякую.
Дякую. Тож десять осіб за, один утримався. Рішення прийнято. Дякую дуже, шановні народні депутати і запрошені. На цьому порядок денний вичерпано. Дякую секретаріату за оперативну роботу. Засідання оголошую закритим. Всім ну, веселих не будемо казати свят. Слава Зе Се У та хай Святий Миколай допоможе Україні. До побачення. Засідання закрите.
До побачення.
Дякую, до побачення.
До побачення.